Ти в Україні ФОП? Про що не забути в червні дві тисячі двадцять п'ятому році? ФОПи першої та другої групи до двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно сплатити. Отже, єдиний податок. Перша група ФОПи сплачують триста дві гривні вісімдесят копійок. Друга група сплачує тисячу шістсот гривень. Також є військовий збір, не забуваємо. Перша та друга групи сплачують по вісімсот гривень. Виключення, які є? ФОПи першої та другої групи, які зареєстровані на територіях бойових дій, на територіях можливих бойових дій, на тимчасово окупованих територіях України. Також, якщо тебе цікавить новий перелік територій, самостійно в Google шукай наказ триста сімдесят шість. Отже, до двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року щомісячний об'єднаний звіт податкових розрахунок сум доходів фізичних осіб за травень – це форма F нуль п'ять нуль нуль одинадцять нуль. Якщо тобі треба зміна групи єдиного податку, то з першого липня зроби це. До шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ти можеш зробити перехід загальної системи на єдиний податок з першого липня або зміна групи єдиного податку з також першого липня. Тобто до двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року ти можеш відмовитися від єдиного податку та зробити перехід на загальну систему з першого липня. Коли у вас виникли питання щодо процедури і вам потрібна допомога при оформленні документів, як в Україні, так і Іспанії, тоді шукай сайт Intereses Legitimes.